Кіберполіція на Івано-Франківщині припинила діяльність групи осіб, які зламували акаунти користувачів популярної соцмережі, і від їх імені шахраї розсилали повідомлення з проханням позичити гроші. Зловмисників восени минулого року оперативники затримали, слідчі вилучили велику суму готівки, яку шахраї видурили у довірливих громадян. Правоохоронці скерували обвинувальний акт до суду.
Зловмисники діяли шляхом підбору пароля із застосуванням шкідливого програмного забезпечення. Убезпечити свій аккаунт від такого способу зламу можна за допомогою налаштування двофакторної автентифікації та використання надійних паролів. Після цього фігуранти надсилали неправдиві повідомлення із проханням про позику грошей від імені власників та вказували номера підконтрольних банківських рахунків.
Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили докази протиправної діяльності, зокрема понад 1 мільйон гривень, на кошти накладено арешт. Також слідчі обласного главку встановили два десятки потерпілих, які встигли ошукати шахраї. Загальна сума збитків перевищує 150 тисяч гривень.
Правоохоронці завершили досудове розслідування за частиною 2 та 3 статті 190, йдеться про шахрайство, за частиною 1 статті 209 легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, за частиною 1 статті 361 з позначкою 1 створення з метою протиправного використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут. За частиною 1 та 2 статті 361 йдеться про несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі.
Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.